Сьогодні свято в моїй країні, яке об'єднує українців нині. День рідної мови будемо відзначати, найважливіші слова українською писати.
Ми давно вже не малі, бо знаємо слова у житті голові. Сьогодні мову свою прославляємо, Україну без неї не уявляємо.
Я напишу на папері слово «мир», це наше майбутнє орієнтир. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері «ні війні», уявити не міг навіть уві сні. Коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Я напишу на папері слово «школа», не хочу дистанційки вже ніколи. Хочу це слово щодня промовляти, хочу на дошці його малювати.
Я напишу на дошці «перемога», я українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Я напишу червоним любов, нехай ніколи не ллється наша кров. У світі ми з'явились від любові, нехай любов бринить у кожнім слові.
Я напишу великими буквами «віра». Вона дарує нам непередбачені крила. Вона дарує нам сили щодня. Нас сильнішими робить тільки вона.
Напишу блакитним надію. У кожного є своя блакитна мрія. Та спільна мрія нас всіх єднає. Надія на світле майбутнє тримає.
Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя. Проти вірусів, хвороб, війни, влітку, взимку, восени.
Я слів таких багато можу написати, бо рідної мови не буду зловживати. Лиш головні покладу у конверт і передам солдату на переведу.
Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть нарешті зрозуміти. Все найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні.
Ну що вдавалося слова? Слова та голос, більш нічого. Шевченкова фраза вікова лунає пересторога.
Це зовсім не прості слова. Це є в житті найголовніше, за що козак воював, нащадок жив, щоб щасливіше.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві до Бога. Українська мова щедра на віка, за Україною буде перемога.
Історію сьогодні пише ЗСУ. Історію пишемо і ми з вами. Ніхто і ніколи не знищить красу україномовної держави.